Іванна з донькою вже понад півтора року проживають у містечку Гіллеред, що за тридцять кілометрів від столиці Данії Копенгагена. Вони евакуювалися з Києва, думали, що їдуть на кілька тижнів до друзів.
Я не хотіла виїжджати з України, е, але друзі запропонували, що пересидіти, тому що, чесно скажу, сподівання були, що це не буде так довго.
Загалом Данія прихистила вже понад тридцять три тисячі українських переселенців, і щоб легалізуватися, наші співвітчизники отримують там тимчасовий захист. З ним українці мають майже такі ж права, як і місцеве населення. Це стосується і доступу до медицини.
Коли вони вже офіційно отримують прихисток, вони отримують документи, вони безпосередньо стають також, скажімо, під захист медичної системи. Що це означає? За ними обов'язково закріплюється сімейний лікар.
Для громадян Данії медицина зазвичай безкоштовна. Це стосується і українців з тимчасовим захистом. Кошти на фінансування виділяють з державного та місцевого бюджетів.
Виключення з цього становить тільки такі, наприклад, процедури, коли ми розповідаємо про фізіотерапевта чи коли ми говоримо про стоматолога. Звичайно, кожен має можливість додатково застрахуватись.
Щоб отримати медичну допомогу, українці повинні мати так звану жовту картку. Її видають під час оформлення тимчасового захисту.
Ми отримуємо декілька документів. Перший документ – це ай ді-карта, в якій, що ми є якби тимчасовими резидентами Данії, так звана рожева картка, бо вона рожевого кольору. А другий документ – це жовта картка, яка називається сі пі ар номер. Тобто кожному е, українцю присвоюється такий самий номер, як присвоюється датчанам, це сі пі ар номер, за яким ми отримуємо саме оце медичний, е, медичний захист.
Щодо сімейного лікаря, то в Данії його можна обрати самостійно. Проте варто розуміти, що в країні діє територіальна прив'язка, тобто за певний регіон проживання відповідає окрема лікарня, і обрати сімейного лікаря можна тільки з медичного закладу, розташованого у вашому районі.
Вам дають, наприклад, список лікарів, там навіть показано територіально, на яко-, на якій відстані вони знаходяться, і ви вже собі вибираєте. Коли ми говоримо про великі міста, то е, ви вибираєте лікаря, але можливо бути, може бути таке, що на карточці він не буде вказаний, а безпосередньо буде вказано тільки е, лікарня.
Функції сімейного лікаря в Данії такі ж, як і в Україні. Він перший оглядає хворого і, якщо потрібно, направляє до профільного спеціаліста. Щодо черг, то вони є. Часом можна чекати прийому кілька місяців і більше.
Якщо це не є критична ситуація, яка вже зараз загрожує вашому здоров'ю, вони вам дають, наприклад, направлення до лікаря, чи не до лікаря, я перепрошую, направлення на якесь обстеження чи на рентген. І це може бути, наприклад, ось у мене був недавно випадок, дівчинці одній дали направлення в липні місяці дві тисячі двадцять четвертого року.
Проте, якщо випадок критичний, то хворого обстежать досить швидко, каже Іванна.
У мене було таке, що в мене просто пропав голос. От взагалі я не, не видавала будь- жодного звуку. І я зателефонувала в свою якби поліклініку, вони сказали, що я можу сама е, записатися на прийом. І я, м, я знайшла, у кого найближчий час є прийому, я йому писала, вони знайшли для мене якби віконечко для того, щоб прийняти мене швидше, тому що це якби терміново.
А от карети швидкої допомоги можуть просто не приїхати на виклик, якщо життю хворого нічого не загрожує.
Коли ви викликаєте швидку допомогу, диспетчер робить певний анамнез, він запитує, наприклад, оці симптоми, і тільки по цьому він визначає, чи, наприклад, є необхідність в швидкій допомозі, чи немає.
Але якщо допомога дійсно потрібна, то медики приїдуть на виклик якнайшвидше.
Інколи, коли є якісь гострі питання, приїжджає карета швидкої допомоги і паралельно приїжджає, наприклад, окрема машина, це, як правило, якийсь там джип, просто лікар, який також їде. В нього також є там е, ці маячки сигнальні і тому подібне. Тобто вони їздять в таких парах. Коли вже щось дуже-дуже гостре, це якісь або, наприклад, там е, Д Т П чи ще щось, то дуже також ймовірно, що прилетить гелікоптер. Це також досить нормально.
Крім того, в Данії діє онлайн-система, де лікарі записують усі дані пацієнтів та призначення. Доступ до неї мають і хворі. Це дуже зручно, адже у будь-який момент можна подивитися, що тобі призначив медик і як приймати ліки. Крім того, у Данії практично на усі ліки потрібно мати рецепт. Без нього купити щось в аптеці майже неможливо.
Ви приходите, називаєте свій сі пі ар номер, і у аптеці вже в комп'ютері висвічується, який саме препарат вам призначив лікар. Ви не купите антибіотики самі, ви не купите, ну, багато чого ви не купите. Ви не купите таблетки якісь там, я не знаю, протигрибкові засоби. Ви цього не купите в аптеці без е, е, того, що ви не потрапили на прийом до лікаря. Тобто це може виписати вам тільки лікар. В аптеці ви можете купити якісь пастилки, якщо у вас горло болить, щось ніс попшикати.
Більшість ліків, які медик виписує пацієнту для лікування вдома, оплачуються з власної кишені. Проте, якщо маніпуляції проходять в лікарні, тоді все безкоштовно, каже Іванна. Жінка зараз працює в будинку для літніх людей. За її словами, без допомоги у Данії не залишають нікого, і ця турбота на дуже високому рівні.